Збираємо стрічкову пилу MAST M-BS128C. Крок перший. Збираємо основу. Крок 2. Накидаємо робочу голову. Самі не впораєтесь, візьміть краще кума. Крок 3. Прикручуємо робочу пружину. Крок 4. Встановлюємо систему змащення та охолодження. Крок 5. Не забудьте після збору системи змащення та охолодження встановити обмежувач довжини заготовки. Все готово. Я впорався за 40 хвилин. Це була моя перша збірка, тобто для вас це також не буде проблемою. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові збірки та випробування.